Це мій щасливий набір і щасливі шкарпетки для вдалого переносу. Сьогодні для нас дуже важливий день, який ми чекаємо і працюємо над цим вже рік, а чекаємо вже 5 років. Ми дуже сподіваємося і не сподіваємося на класний результат, що вагітність настане. Віримо в нашого лікаря Віталія Юрійовича, віримо в Бога, що сьогодні все пройде дуже добре. Я мрію, щоб плекати свою дитинку на руцях і потім показати їй це відео. Тримаємо кулачки. Все, щасливий день!
Так, ми готові. Вже катетер у нас стоїть в матці і готові перенести ембріон в матку. Ендометрій у нас хороший, видно по УЗІ білий секреторний, хорошої товщини. Видно, що він вже в хетчингу, тобто він вже у нас, скажімо так, вилуплюється, якщо по-простому, і хоче імплантуватись, тому нам треба знайти для нього гарне містечко для імплантації. На екранчику, Анастасія, я вам покажу. Ось це ваша матка, ось це вона, ось це сечовий міхур. Оце темно таке світло-сіре, це ендометрій порожнина матки. І ось бачите, як таке цяточка малесенька. Ось це наш ембріончик. Залишилось завагітніти.